Надійний, універсальний та далекобійний. Так кажуть військові про гранатомет М К дев'ятнадцять. На цій установці, зокрема, працюють і прикордонні загони, тренуються у перервах між ротаціями на позиції. На стрільбах разом із прикордонниками побувала наша кореспондентка Софія Чолас.
Так, прикордонники мінометного розрахунку вдосконалюють свої навички. Та на фоні не лише тренувальні постріли. Ворог постійно нагадує – він поруч.
Ворога тут є трошки кілометрів, не буду казати, де ми і скільки кілометрів. Ну, чути сюди. Як працює їхній міномет і як працює їхня артилерія.
В таких умовах тренуються у прицільній стрільбі із американського гранатомета.
Працюємо завжди втрьох. Я є навідник та зі мною два помічника. Хлопці толкові, розумні, знають свою роботу. Тобто втрьох ми чудово справляємося з бойовою задачею.
Гранатомет М К дев'ятнадцять з'явився у кінці шістдесятих минулого століття. Серед переваг військові визначають його надійність та універсальність, та є й певні особливості – великі габарити та низька мобільність. Допомагає прикордонникам військовослужбовець із Збройних сил. На гранатометах працює вже давно, та з такою моделлю лише кілька місяців.
Ставимо сюди, вибираємо е, магнітний азимут до цілі, е, компасом вибираємо.
Правильне положення гранатомету вкрай важливе, та з цією задачею навіть у бойових умовах прикордонники справляються на відмінно.
Так само працюють вони у парі з безпілотними літальними апаратами по програмі, не буду називати її. Тобто вони в реальному часі бачать, де знаходиться коптер, коптер їх коректує, ну, в основному по дальності. Азимут вони вибирають постійно правильний, а по дальності коптер вже коректує.
Задачу спрощує онлайн-система, на якій позначена ціль.
Зараз я їм визначаю ціль, е, по якій вони будуть працювати. Е, ну і все, я визначаю їм координати, і все, більше, в принципі, мені все надо. Та остальне підказує їм програма.
Та робота на позиціях відрізняється від тренувань, каже сержант прикордонного загону із позивним «Дядя».
Ми стараємося як можна по координатам більше насипати, підкоригувати. Робимо це все швидко і знімаємося з позиції, тобто ховаємося в бліндажі, у нори, які власноруч собі викопуємо.
До початку повномасштабної війни працював кінологом та тепер здобуває зовсім інші навички.
Навчання є необхідні в будь-якому випадку, тому що кожен раз щось узнаєш нове для себе. Тобто після позиції ми приїжджаємо, нам дають якийсь час для відпочинку і потім постійно навчають нас. Приїжджаємо на полігон, ведемо стрільби, Радимося, що як. Також нам допомагають збройники, приїжджають з нами, коригують нас, ми щось вчимося від них, вони від нас.
Що можу сказати, хлопці вже підготовлені, досить надійно, правильно працюють. Збройні сили дуже сильно нам допомогли в цьому.
Заступник командира певен, ці розрахунки відпрацюють точно. Вже невдовзі вони знов вирушать на бойові позиції. З Донеччини Софія Чолас, Олексій Куліш, Ігор Старченко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».